Доброго дня! Отож розповім я вам про творчий безлад пенсіонерки. Згадала я, що дочка завжди дуже моя прагне до мінімалізму і вирішила посортувати, помити свою шуфляду. Звичайно, завжди буває чисто, але вирішила, відсунула цю шуфляду, зняла всі коробочки, де зберігалися вилки, ложки, і подумала, як мені радить дочка, для чого мені дванадцять вилок, для чого мені дванадцять ложок, коли можна е, скористатися тільки двома, менше буде мити. І це все я сьогодні впорядкую, як буде вже чисто, покажу вам, вибачте, що так все негарно, не впорядковано, але я пізніше зроблю ще відео, як я роблю капустяні котлети. Вибачте, що мій апарат молнія неякісний, тобто він якісний, але поробилися дирки, мотор працює, і я мушу його вставляти целофановий кульок маючку. І то пізніше я розповім, і ось така в мене шуфляда, від чого вона така зробилась, не знаю. Посортую і відставлю зайві вилки, ложки. Зроблю собі мінімалізм, як навчають теперішні мінімалісти, і, можливо, буду мати від цього задоволення. Далі йду в свою кімнату і продивляюся свої, <clears throat> вибачте, апартаменти. До чого я це веду? Я нікого нічого не навчаю, але хочу показати, наскільки тяжко жити в однокімнатній квартирі, навіть якщо я пенсіонер, навіть якщо я живу повністю одна. В кімнаті в мене, оскільки я навіть свій ютуб канал назвала «Мозаїка життя», в мене повна мозаїка. Тут в мене і книжки, і вазочки, і свої заготовки намист, і якісь гарні прикраси, які де не маю де ставити, ставлю на шафах. Це мене приваблює, але деколи час від часу все-таки треба робити загально прибирання. І ось зараз я покажу свій стіл. Я вчора вже все, що могла, прибрала. Зняла навіть святкову скатерть через два, яку треба буде ще випрати, попрасувати і на Великдень постелити. Тут мої манікени, оскільки я ще займаюся намистами. Це, тут стоять ті манікени і ті намиста, які ще я не виношу на базар продавати. Книжки, які я часом лягаю відпочивати, перечитую. Ну і кавуся, яка в мене завжди моя, є моєю супутницею. Утім, пуделочку я тримаю окуляри, ручки, трошки тут теж безлад. Нічого, скоро все справлюся. А тут дев'ятниця до святого Юди Тадея, яку я час від часу перечитую кожен день, якщо дев'ять раз пульт до телевізора. Отак живуть пенсіонери, але я стараюся ось тут, так, оскільки в мене мозаїка життя, тут планшет, на якому я виготовляю свої намиста. Все розкидане, тому що все в роботі. І намиста роблю, і капустяні котлети роблю, і прибираю, і водночас все дуже складно. І тому я думаю, що мої слухачі мені підкажуть, як організувати свій робочий день. Стараюся, намагаюся, але іноді це не зовсім виходить.
Проходжуся по своїй кімнаті. Недавно я прибирала, витирала пилюку, але в мене є два комп'ютерні столи, один мій, один сина. І тут стараюся, щоб було порожньо, але все рівно якісь залишки робіт мого батька, гарного столяра, царство йому небесне, якісь залишки керамічних речей, які мені дарували свого часу у житті. І ось тут ці ячейки для цих, для записів різноманітних, які зараз не потрібні, пульти мої і квіти штучної роботи. Я сама їх робила, а оці, що тут зараз, в даній ситуації, мені віддала жіночка, стрітинські свічки, і знову ж татова робота, ой, не зайняла Матері Божої, далі знову моя квітка. І цей куточок, де була пожежа, тому що єдиний в мене, єдина розетка на всю кімнату, секонд-хендівські серветочки, а тут я робила, скажіть, Фантомас, а тут я робила сама, був так само період в моєму житті, робила сама світлини, сама видруковувала, тут в Белзі монастир, залишки монастирю. Зараз я то відсуну, щоб було естетично гарно. Знову милуюся тим, що я недавно зробила. Але пилюка буквально падає через два-три дні, вже знову треба все знімати. Краще зробити мінімалізм. Я